Добрий всім вечір. Як кладовщик в прошлом, сьогодні воно мені дає дуже велику пользу. Колись мені прийшли балаклави, але я вже не встиг їх віддати хлопцям, тому що вже наступало тепло. Тому я все приберіг, дочекався, зараз дістав їх, підпалив. Якщо комусь треба оці теплі балаклави, ось вони, ось вони. Це я не купував, я гроші не витрачав, це людина прислала. І прислала такий лист. "Дорогенькі воїни, друже, брате, синку, бий проклятого ворога і жени його в нашій неньки України. Хай тебе Господь береже, всі ангели і архангели, повертайтесь живим з перемогою, хлопці." Ось цей маленький клаптик, як кажуть, як молитва від жіночки, яка це все сама купила своїми руками. Тому, якщо комусь треба ці балаклави, теплі, скажіть куди, 068 354 57 37. Будь-куди напишіть, щоб я відправив вам новою поштою. Ну і хто допомагає, не забувайте, що війна поки не зупинилася, тому і волонтерство моє також триває. 50, 35, 41. Блін, я забув номер карточки, воно 50. Я забув. Я забув 53 75, а, 53 75, 41 14, 25 10, 71 12. Бачите, ну старий вже, дирява була, що ви зробите. Все, дякую вам велике, я побіг далі.